Всім привіт! На зв'язку Wolff. Сьогодні у нас огляд маркету. Розповім, що очікую, який план будую на цей тиждень. Одразу хочу нагадати, що сьогодні відбуваються вибори в Сполучених Штатах, і я раджу вам бути обережним з торгівлею як на криптомаркеті, так і на Форексі. Перейдемо до B T C. Е, З тижневого таймфрейму можемо побачити, що ось ця внутрішня ліквідність, яка була тут накопичена, ми її зібрали. Е, Але all-time high ми не оновили. Е, Ми можемо з цього зробити висновок, що ціна залишила магніти на майбутнє. На даний момент ми можемо подивитися, що в нас є знизу неперекритий ціновий дисбаланс, який буде виступати магнітом для ціни. Тобто ми можемо вважати, що з тижневого таймфрейму в нас є магніт знизу, і поки він, е, його ми не прикрили, про якісь досягнення цілей вище нам рано що казати. З денного таймфрейму багато інформативності нема, але можемо подивитися, що е, перед нашим дисбалансом тижневим в нас є ліквідність денна. Вона буде називатися inducement. Це є ліквідність перед P O I. Е, З денного таймфрейму можемо також зробити висновок, що нам рано ще відкривати якісь лонгові угоди. Е, Хочемо почекати ціну нижче в даному діапазоні, від якого логічно буде працювати вище. Е, З чотиригодинного таймфрейму, е, в принципі, в нас тут зароджена е, локальна низхідна структура. Е, На даний момент про якийсь лонг дуже рано що казати. Можливо, в нас буде захват ліквідності з даного максимума або захват ліквідності трошки вище. І плюс-мінус з цього діапазону мені буде цікаво працювати далі в шорт. Мій наратив підкріплений не лише, е, можна сказати, графіком, підкріплений також індексом страха і жадібності. Можемо спостерігати, що індекс страху і жадібності знаходиться на відмітках сімдесят, що є дуже сильно високо, і потрібно встряхнути ранніх лонгістів. Е, також, якщо ми подивимося карту ліквідації, можемо спостерігати, що в діапазоні шістдесят п'ять шістдесят чотири тисячі дуже багато е, ліквідацій. Зверху не так багато, тому поки що я вважаю, що нам рано відкривати якісь глобальні лонги, очікуємо занурення глибше ціни. Це плюс-мінус даний діапазон. Ось в цьому діапазоні дуже багато ліквідацій є. Тому можемо зробити висновок, що нам поки що рано дивитися якийсь лонг. Е, про шорти я сказав, що потрібно зачекати трішки ціну вище. Якщо дивитися ефір з денного таймфрейму, е, ситуація насамперед не дуже зрозуміла через те, що ми знаходимося всередині ренджа. У нас є границя зверху, границя знизу і дуже сильно багато трендової ліквідності ось тут. Е, як я вже і казав з минулого огляду, що поки вона не є хоча б частково зібрана, ось так, Про якийсь лонг до досягнення верхньої, верхнього діапазону дуже сильно рано що казати. З чотиригодинного таймфрейму можемо подивитися, що у нас тут також зароджена локальна мікроструктура шортова. Розцінюю ось цей wick, який заповнює ціновий дисбаланс, як P O I для себе. Перед даною P O I також є фрактал, який виступає індасментом. Я хочу, щоб ціна зібрала з нього ліквідність, і плюс-мінус в даному діапазоні ми намалювали розворотню модель і далі працювали на продовження тренду вниз. Мої цілі буде це зняття ліквідності з даного мінімума і з даних мінімумів. Ось тому, спостерігаючи на ефір, також рано що казати про лонг, очікую ще нижче пролив, і вже знизу плюс-мінус в цьому діапазоні буду вже працювати далі в лонг. Але про це згодом. На даний момент план такий, що все виглядає доволі шортово, і я не бачу лонгів на цьому тижні. Домінація в нас показує просто дуже сильний агресивний мув вгору. На цьому якраз таки можна подивитися, що в нас альта буде послаблюватися, а B T C згодом буде накачуватися і рано чи пізно вилетить на свій історичний максимум. Якщо дивитися на євро, доволі цікава тут ситуація. Давайте я вам розповім з чотиригодинного таймфрейму. Можемо побачити, що в нас є збір ліквідності по ліву сторону, і тут в нас вже ціна зародила висхідний order flow. Ціна перший раз свіпає ліквідність, оновлює максимум. В нас відбувається робота з ліквідності знову, і ціна оновлює максимум. Так, ми не закріпилися тілом, нічого страшного, але нам це також свідчить, що поток ордерів вже зароджений. Трішки знизу у нас є ціновий дисбаланс, геп, який я хочу, щоб ціна перекрила, і потім далі продовжила свій тренд вгору. За рахунок того, що ось тут в нас зібрана трендова ліквідність. Тому на даному тижні, в принципі, по євро я налаштований лонгово. По криптомаркету я вам все розповів. Вважаю, що альту немає сенсу поки що дивитися через те, що домінація не послаблюється. Тому всім бажаю гарного тижня, торгуйте в профіт і всім мирного неба.